Що має зробити конкурсант, щоб перемогти у національному відборі?
Привіт! Вітання на каналі Атлантида, вашої no name подружки, що безсовісно паразитує на популярних проєктах. Звісно, до того ми дивилися усілякі кіношки і раділи життю, але я такий досвідчений диванний єврофан, що просто не можу собі дозволити пройти повз, особливо коли нацвідбір не підводить і з року в рік пропонує якусь комедію. Євробачення не просто об'єднує, а й натравляє одні групи українців на інші. Коротше, я собі планую дозволяти суперсуб'єктивні коментарі або жарти, але не планую будь-кого образити, не претендую на жоден критиканський авторитет і просто хочу, аби ми з вами отримали задоволення.
Хочеться якоїсь такої приємної дурки.
Багато хто, очевидно, буде не згодний з моїми приколами, тому запрошую до екологічної дискусії в коментах. Всім любові!
Перше, що ми створюємо і що реально працює, це меми.
Вітаємо тебе.
Які перечуття зараз?
На конкурсі були представлені 10 фаворитів Шурова і одна виконавиця, яку обрали глядачі. Часи, коли ведучий був чи не цікавішим за самих конкурсантів, пішли разом з Притулою, тому зосередимось на останніх.
Слава Богу!
Тільки вашу пісню, слова якої я запам'ятав.
Взагалі я вірю, що він непоганий хлопець, але ну не моє.
Всім привіт, моє ім'я Інгрет.
Коротше, колись 100 років тому на відборі до X-Factor вона мені відкрила Вів'єн Морт. І це подія, яку не можна переоцінити, тому майте повагу.
Благаю вас.
Ну гаразд, вона трохи фальшивить, але в цілому.
В Америці є Dresden Dolls, а в нас є назви.
Пісня називається Slavic English.
Ну зачем вони це кажуть? Ми написали свою пісню біля туалету.
Там програш дуже схожий на тебе.
Слухай, Ні, взагалі не схожий, він більше на молдавське схожий.
Це щоб ніхто не возникав. Але якщо серйозно, то хлопці прикольні.
Там є свої якісь моменти, зайдете до мене.
Я тобі поясню.
9 Dakh Daughters із 10. Далі Фінка чи ANKA. Її обрали глядачі, і це була типова етноелектроніка.
По суті, навіть такого стилю немає. Це якби щось нове зовсім.
Я навіть не підберу слів, щоб висловити всю свою незгоду.
Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text me.
Усім привіт, я Drevo.
Malfoy.
Я не хочу робити ніяку революцію. Проте я вважаю, що такої музики в Україні мало.
Щороку на нацвідборі має з'явитися Роцкер, який буде розповідати, що він чи не єдиний Роцкер на всю країну.
Гарні дівчата на сцені.
Візьміть рок-бенд, щоб це виглядало по-справжньому.
Домовились, як рокер рокеру говорить.
Тут кліп Авріл Лавін на фоні чисто живе своїм життям.
Даміана з гурту Манескін.
Іронічно, але малий насправді прикольний і був в моїх фаворитах. Ставте лайк, якщо вірите у його можливість реалізуватися без наслідування гарячих італійців. Ух, далі тут така чутлива тема, просто поможіть. Насправді довго не могла зрозуміти, чому мені не заходить ця пісня. Спочатку здавалося, справа в образі Яни, що досі відчувається милою дівчинкою з паралелі, яка співає «Охрана отмена» або «Салат невеста», і тому її лірика не сприймається. Але це неправда, бо її з калошем хвилі мені сподобалось.
Ми як хвилі, які не знають.
Насправді все простіше. Діло в тому, що і Джеррі, і Альона – це успішні інфлюенсерки, які знають, як працювати з аудиторією, орієнтуються на охоплення та чарти. І ось ця їх глибоко наповнена сенсом лірика – це черговий маркетинг. Звідси цей дивний дует двох абсолютно сформованих самостійних виконавець і це дивне рішення ідеологічно об'єднати Діву Марію та Мати Терезу, які не мають нічого спільного, крім статі, вже не згадуючи, що остання доволі контроверсійна особистість. І сама пісня безвідносно звучить добре і вайбово. Знову ж таки, вони професійні музиканти, але відчувається все як
Та з тобою завжди буде з неба слідувати предки.
поверхнево і беззмістовно.
Привет, Коша.
Ліричний відступ. Я вболівала за Меловіна у 2018-му. Цей поп-рок не дуже мій формат, але він молодчинка, і його перший номер в конкурсі зіграв злий жарт. А ще він автор треку, назву якого дуже рандомно описує все моє життя.
Пішов на могилу до Володимира Івасюка, доторкнувся до його пам'ятника, до руки і прям вголос сказав:
Удивительно пахнет.
Вибачте.
Plenty money, 1922.
Wow.
To your heart and to your freedom.
Wow.
Ну, може, це насправді не вау, але в цілому Меловін був моїм фаворитом. Нічого не очікувала, але в нього крута пісня з оригінальним звучанням, яку хочеться поставити на репіт.
Востаннє таке несподіване задоволення я відчула від The Roof on Fire і вдячна Меловіну за реконструкцію цих вражень. Коротше, тут треба цитувати мою маму. Ні, ну ти глянь, нічого не робить, тільки задом дригає. А як красиво, от талант. Це раніше я був Антоніо Сальєрі, зараз я Маліса Марс. 10 альбомів Pink Floyd з 10. Чекаю фанарти від меловінаторів. Далі була Скайлер з піснею Muse. А ні, sorry, однофамільці. В цілому в неї стильний, але передбачуваний трек. До речі, саме вона тут в образі Діви Марії, і саме їй пред'явили схожість з Джамалою.
Але воно не схоже.
Привіт, ми гурт Циферблат.
О, тут у нас два гарячих вампіри і...
Федір наш барабанщик. Мене звуть
Їм судді віддали найвищий бал. І отут, певно, я щось не доганяю. Типу, ні, вони дуже милі і все таке, але це просто збірний образ лірики пізнього глемроку. І команда нацвідбору була ними до того вражена, що під час оголошення результатів оператор не зорієнтувався і навів об'єктив на назву. Далі в нас ягоди, і вони прикольні. Але я б хотіла, щоб увесь номер був як оце прев'ю. Ну і... О, це структура щастя? А ні, це...
Так случайно получилось.
Нічого мені не подібно на ніякі тату.
Вони схожі, як дві краплі води.
Так, я вже встигла отримати свіжу дискусію зі своєю подругою, яка голосувала за Нахабу. Вона каже, що то такий стиль, який передбачає певну манеру виконання, три ноти, автотюн і все таке. І що це ні на що не схоже. Якщо чесно, моїм аргументом тут просто може бути той самий трек.
Як дві краплі води.
Але добре, дивіться, в нас вже є крута виконавиця такого стилю, і це структура щастя, два альбоми якої ні на що не схожі. І, можливо, Нахаба реально зробили це випадково, але представляти на європісню один в один схожу на руську, ще й групу, яка була на конкурсі, це ну таке.
Случайно получилось.
Отже, це був нацвідбір. Відверто, мій стан під час оголошення результатів був такий типу:
11 саме циферблату, тому що саме виконання наживо виглядало 100% повноцінним. Дівчата неймовірно чудово, але дещо наживо дещо втратили. Костя – це абсолютний прорив, і як він виглядав, і як він виконував наживо.
Тому тобі 9.
Ну, спасибо.
Мені важко змирити, що не ця суперстильна пісня буде представляти Україну, і знову ж таки вже не так азартно чекати на сам конкурс. Але хто його знає, можливо, ми все ж зустрінемось в огляді на безпосередньо
Пісенного конкурсу Євробачення.
Підозрюю, мені з цього відосу так і знімуть монетизацію, тому ваші підписки будуть супер до речі. А ще пані Соломія нагадала, що в мене є от така кніпочка для донейтів, за що поспішаю їй подякувати. Всіх обіймаю, всім миру.